Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Хочу вам розповісти про цікавого, забутого, видатного українського гросмейстра, який створив величезну сенсацію. Він став чемпіоном Радянського Союзу, коли від нього це ніхто не очікував. Володимир Савон народився 26 квітня 1940 року в селі Осипівка на Чернігівщині. Важке воєнне, післявоєнне дитинство далося, звичайно, сформував характер. Шахами почав займатися в підлітковому віці, і в нього не було якихось там тренерів там відомих. Він якось сам пробивався, чим це, звичайно, так би мовити, незвичайний шлях. Він в якийсь час приїхав в Харків, це, звичайно, теж позитивно на нього вплинуло. Харків також, можна сказати, в Україні взагалі існує декілька шахових центрів. Це, можна сказати, в першу чергу Львів, Одеса, як не дивно, Київ. Київ мав би бути, так мовити, сильніше, більш репрезентативний, але я думаю, що Харків випереджав в минулому Київ. Тобто, як не дивно, скажімо так, ну, скажімо, Львів — це такий більш центральне шахове місце, але Харків також, звичайно, було потужне і, звичайно, вплив там з спілкування з місцевими шахістами позитивно вплинуло на Володимира Савона. В 60-х, 70-х роках він десь вже потрапив, так мовити, в радянську шахову еліту. І він в 1971 році видав турнір свого життя. Він став чемпіоном Радянського Союзу. Турнір був дуже довгий, було 22 учасника, це десь 21 тур. Це практично цілий місяць турнір тривав. Він випередив таких сильних шахістів, як Василь Смислов, Михайло Таль, Анатолій Карпов, Леонід Штейн, Юрій Балашов, Давид Бронштейн, Полугаєвський, також Борис Спаський також приймав участь в цьому турнірі, діючий чемпіон світу, який зіграв невдало, але він випередив всю шахову радянську еліту і став чемпіоном. Давайте тепер подивимось його, хочу показати партію, як він переміг екс-чемпіона світу Михайла Таля. Ця партія відбулася в 1969 році. Білими фігурами грав Володимир Савон. D4, кінь F6, C4, E6, кінь F3, C5. Ну, Таль хоче заманити Савона в Беноні. Після D5 виникає захист Беноні. Але Савон зіграв скромний хід Е3, після чого партія перейшла в такі більш спокійні рейси на початку. Слон D3, слон B7, кінь рокіровка, слон E7, кінь C3. Ну, тепер білі десь подумають при випадку взяти D4, D5. Наприклад, у випадку рокіровки, то білі можуть спокійно взяти D5. І це дуже неприємно, тому що пішака брати тут не дуже добре, так як це веде до такої стратегічно важкої позиції, тому що той пішак слабий, король також тут ненадійний, але з явною перевагою білих. Тому чорні грають D5, слон G5, чорні б'ють на C4, виникає позиція з ізольованим пішаком D4. Ізольований пішак на D4 означає, як правило, це слабкість в ендшпілі, але в міттельшпілі вона пішак D4 за рахунок контролю над важливими полями Е5, С5, він дає такі хороші динамічні шанси для в даному випадку білих. Рокіровка, ферзь Е2, кінь С6. Ну, такий пішак D4. Треба його захищати, тура D1. І тепер десь загрожує при випадку D5. Тому чорні грають проти цього, грають кінь B4, але дає змогу тепер білим взяти форпост на Е5. Треба рахуватися тепер з всякими жертвами на кінь F7, тому чорні грають кінь D5. Але в цій позиції білі мають змогу Перекинути туру по третій лінії. Це такий типовий маневр в позиціях зізляння. Якщо турі вдається попасти на третю лінію, вона десь там хоче перейти тепер на G3, H3 і чорним скрутно. Король попадає в дуже такий неприємний обстріл. Ну, треба сказати, тут не просто вже чорним грати. Вони б'ють на c3. Ну, можливо, сильніший був хід А6, але А6 це також якось послаблює короля. Ну, можна відійти на c1, готуючи хід тура G3. На тура c8, тура G3. Ну, так, виникає така позиція, яку, в принципі, ще чорні можуть утримати, якщо не зіграти кінь 4. Але грати цю позицію не дуже то приємно. Але це був краще продовження, тому що кінь c3 і кінь Е4, як було в партії, веде до такої досить неприємної позиції. Ну, найпростіше, білі могли все-таки подати на розмін слона на e7 і зіграти тура e3. У цьому випадку вони зберігали велику перевагу, так як коню треба відходити, скажімо, якщо він ходить на f6, то в цьому випадку білі грають, наприклад, або тура H3, або тура G3. Ну і також можливо навіть такий хід кінь B7. І слон B6, і білі отримують за туру, за дві легкі фігури слона і коня, туру і пішака. Ну, але позиція тут дещо приємніша у білих. Ну, можливо, ще сильніше зіграти тут, не поспішаючи F4, з ідеєю F5. Є такий також план атакуючий в білих цій позиції. У них така хороша стабільна перевага. В партії Савон зіграв слон c1, не захотів розміну. Чорні грають кінь d6, атакують слона c4, слон b3, тура c8. І тепер білим вдається перекинути туру на h3. Вже дуже такий серйозний дзвіночок, де загрожує слон c2, і там можна вже жертвувати, тому що, в принципі, всі фігури білих за винятком тура F1, вони беруть участь в атаці на чорного короля. Слон Е4, слон А3, загрожує тепер взяття на D6 і на E4.
Тому чорні грають слон G6, G4. Такий трошки несподіваний хід, але він дуже сильний, тому що він відбирає поле F5 у легких фігур чорних, насамперед у коня. І тепер загрожує такий марш пішака F4 з можливим F5. Ну, позиція практично вже безнадійна. Тому що чорних немає ніякої ефективної контргри. F4. Ферзь C8. Далі пробує атакувати C3. Але вже запізно. Так як тепер білі знаходять чудову трансформацію, вони б'ють на G6. Хоча, напевно, також можна було добитися перемоги іншими методами. Наприклад, F5, пішак б'є, і тепер тура Е3. Підвисає кінь G6, тура б'є 7. Ну і тут чорним не позадриш, не переливки в них немає такого потрібного ходу, але кінь G6 досить переконливо також. Слон б'є D6 і тепер ферзь 1. Це, так би мовити, ідея задуму білих. Тепер загрожує ферзь 4. Якщо чорні пробують перешкодити цьому ходу, у цьому випадку білі грають G5 і наступним ходом ферзь H4. Наприклад, тут тура C3. Ну, все, то це вже не проходить, я вибачаюсь, тут вже захищено двічі. Ну, зрозуміло, як тут парирувати хід ферзь 4, захисту тут особливо немає. Ну, можливо, якось так зіграти ще тура C6, ферзь H4 і F5. З останніх сил. Але тоді білі грають ферзь A7, король F7 і тура E1. Загрожує D5. Тура E3 загрожує також. Ну, тут можна таки чорним поспівчувати. Позиція програна. Партія була тура E8, ферзь на 4. Дружий мат один хід, король F8. Тепер ми маємо на дошці різнокольорових слонів. Це означає, що сторона, яка має в даному випадку чорне поле слона, вони не можуть контролювати білі поля і практично виникає зайва фігура в атаці. Білі грають F5. Тепер ще відкривається тура на F1.
Ну і взагалі, як кажуть, позиція абсолютно безнадійна. Чорні грають F6, слон б'є 6, тура Е6, пішак б'є, ферзь Е6, тура Е1, ферзь H8 шах, і після ферзь H8, король F8, ферзь G6, позагрожує мат. Ну і захисту немає, тому що на цей хід буде тура Е8, наприклад. Саме простий хід, виграючи ферзя. Ось така потужна партія гросмейстера Володимира Савона. Треба сказати, що він після успіху в чемпіонаті СССР став гросмейстером. І створивши видатну сенсацію, набравши 15 очок з 21 можливо, це дуже серйозний, так мовити, результат, і випередивши всю шахову еліту. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви тут цього ще не зробили. Всього найкращого!